Яке, на твою думку, взагалі майбутнє в журналістики розслідувань в Україні?
Таке саме в розслідувальної журналістики майбутнє, як і в Україні. Наскільки ми докладемо зусиль, всі, таким воно і буде. Але ти мене покликав мріяти, хоч ти не зізнаєшся. Тому воно світле, класне. Ми будемо розслідувати воєнні злочини росіян, військові злочини в українській армії, бо вони є. Це ті, які трапляються між військовими по відношенню одне до одного. Ми будемо розслідувати корупцію, правоохоронні органи будуть на це адекватно реагувати. Запит суспільства щодо справедливості буде досить високим. Ветерани повернуться до мирного життя, де їх чекатимуть, де вони себе знайдуть. А журналісти-розслідувачі будуть робити викриття, наслідками яких будуть звільнення, посадки і системні зміни.